І далі про результати цього візиту говоримо з гостем студії Ігор Стокоз, політичний експерт. Вечір добрий.
Я не експерт, <laughs> я блогер.
Блогери не експерти тепер. В реаліях, в, умов, в умовах ре, наш, наших реалій. Вечір добрий вам. Пане Ігоре, а яким реальним озброєнням там може Україну підтримати Литва?
Добрий вечір.
Про що домовилися, власне, сьогодні президенти двох країн?
Ну, там конкретно не вказується, яке це буде озброєння, летальне, не летальне, але, в принципі, я розумію, що нам сьогодні будь-яка допомога важлива, от, тому що, окрім е, летальної зброї, нам необхідна купа всякого іншого обладнання. Наприклад, це і техніка переднього краю для інженерних військ, бо я чітко знаю, що сьогодні інженерні війська України потерпають без, без цієї техніки, а вона необхідна, бо це і окопи, це і капоніри, це і інші дуже багато речей, якими треба, які, які треба е, споруджувати, а техніки немає. І бажано, щоб вона все-таки була в броньованому.
Але питання в тому, що насправді може дати саме Литва. Про що домовилися сьогодні?
А, я не знаю, як на мій куций розум, мені здається, що Литва це буде просто транзит, тому що Литва, ну, не невідома як країна, яка там має якесь там колосальні, колосальні потужності для виробництва зброї. Швидше за все, що вона буде сюди здійснювати поставки військового обладнання, зброї саме з інших країн. Така практика доволі широка.
Тоді давайте детальніше, з яких країн і яку саме зброю будуть поставляти через Литву.
Ну, я, я не можу сказати, яку, бо цього поки що не знає ніхто. Ну, це може бути летальна зброя. Я б дуже хотів, щоб вони нарешті почали нам здійснювати поставки тих самих джевелів. Як на мене, то це більш ефективна зброя і більш необхідна сьогодні навіть ті два нещасних канадських винищувача, навколо яких розгорілися там дискусії. О, тому що, да, дійсно, протитанкова зброя сьогодні конче необхідна. І окрім цього, нам ще необхідна купа, купа інших речей. Наприклад, для тих же підрозділів спецназу необхідні і прилади нічного бачення третього покоління, і ідентифіка... інфрачервоні ідентифікатори свій чужий, і купа-купа іншого спеціального обладнання і спорядження, якого сьогодні в української армії, ну, досить обмаль.
А дивіться, ну ми знаємо, що раніше інші країни теж обіцяли підтримку е, Україні, але зводилося все ж таки до е, поставок саме спорядження, а не зброї.
Ну, дивіться, справа в тому, що окрім, окрім зброї ще є дуже багато речей, які б дозволили зберегти життя наших солдат. Наприклад, я чітко знаю, що в Міноборони є пропозиція від однієї з найвідоміших фірм в світі, яка має В світі тільки три заводи, і які працюють двадцять чотири години на добу. Це інженерні споруди, фортифікаційні споруди, це госпіталі швидкого розгортання, це бункери для зберігання боєприпасів, це казарми, це спеціальні блокпости, які витримують і сто двадцять два міліметри, і сто п'ятдесят два міліметри, і сто п'ятдесят міліметрів, і міни, і снаряди. І дійсно, дійсно зараз така пропозиція є в Міністерстві оборони, і зараз вона розглядається. Мало того, я думаю, що швидше за все, що вона буде реалізована. От. І маю сказати більше того, що такі речі, такі речі спрямовані на те, щоб максимально зберегти життя солдат.
А питання, в кому чи в чому причина затримки цих рішень? Чому це зараз вже не робиться і не виконується?
А, ну, ви знаєте, державна машина, вона ж взагалі дуже така інертна штука, і на узгодження, на погодження різних, різ, в різних інстанцій е, йде дуже багато часу. І я, я сподіваюся, що саме в цьому, в цьому затримка. Але я все-таки думаю, що ми стоїмо перед тим, перед тим фактом, що війна сьогодні не закінчиться, як би нам не розказували, що вона буде йти зараз, може це якраз буде якась така невеличка, невеличка пауза, ну, зима, да? Знаєте, що по канонам е, військового мистецтва, що взимку намагаються не воювати. А тому ми зараз маємо докладати всіх зусиль, щоб накоплювати оцей жирок, бо щоб не сталося так, що навесні ми знову прийдемо до того, що було рівно рік назад.
Я хочу ще трохи от конкретики. На вашу думку, які саме країни та і яку саме зброю готові нам надати?
Ну, ви розумієте, справа в тому, що ну, я, наприклад, сподіваюся і думаю, що перш за все, що це будуть американці. Ну, обов'язково, тому що, ну, одна із найпотужніших країн, одна із найрозвиненіших демократій. От. Що стосується інших, ну, я не знаю, я не знаю. Тобто те, що задекларували, задекларувала сьогодні пані Даля, Даля Грибаускайте, швидше за все, що це буде летальна зброя, але звідки вона буде йти?
Грибаускайте?
Знаєте, військові компанії дуже часто працюють так, що там знайти всі ходи дуже складно. І, в принципі, це вважається, ну, тобто,
Дивіться, ще от окрема тема – це позиція в питанні зброї Сполучених Штатів. Та чи зміниться вона після перемоги республіканців? І на це сподіваються окремі українські експерти.
ну, ви знаєте, широк, в широкому загалі і в соціальних мережах дуже, дуже сподіваються і плекають надію, що після приходу республіканців до влади е, ситуація стосовно зброї і стосовно, стосовно допомоги американської, вона докорінно зміниться. Ну, Е, багато людей очікує того, що пан Маккейн стане якраз е, очільником цього сенатського комітету. Ну, побачимо, побачимо. Ну, те, що самі американці іноді е, картають свого президента за нерішучість, от, це теж має місце. Але останнього разу пан Обама порівняв російську загрозу, поставив рівень з Еболою, а може й вище.
Ви бачите, от особисто ви бачите реальну підтримку Штатів не на словах, а на ділі?
І вона є реально, її треба ще хотіти отримати. Вона реально є.
О! Тобто питання, по суті, так само і нашої політичної волі, правильно?
Безумовно, безумовно. Ну, по-перше, розумієте, як на мене, це, це моя особиста думка. От я, я є, є людина не, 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 не публічна, ну як не публічна, ну, тобто мушу висловити. Справа в тому, може, ще ж і від нас залежить. Справа в тому, що високоточна, високотехнологічна зброя – це дуже серйозна річ. І треба бути впевненим, що надавши її сюди, що вона десь не випливе з тієї сторони. Ну, ви ж пам'ятаєте, що були такі речі. От. І сьогодні ми чітко знаємо, що, наприклад, сьогодні із зони АТО дуже велика кількість зброї гуляє по Україні, і її вивозять, і її Ес Бе У відловлює, вилучає, але разом з тим це має місце. Тобто треба і контроль за цими всіми речами.
Ігоре, дякую за ваші коментарі. Спасибі. Ігор Стокоз, блогер, говорили про візит до Києва Далі Грибаускайте і, власне, про можливі результати цього візиту.